Демонстрація імпортозаміщення провалилась. У цьому випуску вас чекає підбірка позору і ганьби з російського економічного форуму. Також сьогодні зануримось на дно російської пропаганди від Соловйова. Пропагандист виступив з вимогою до Заходу повернути Росії землі Радянського Союзу. А також поговоримо про Мєдвєдєва, який, вочевидь, завершив свою політичну кар'єру і пішов на хліб перекладача. Друзі, це «Фабрика новин», з вами я, Анастасія Федор. Поїхали. Почнемо ми, звісно, з самого веселого. Сльози, як то кажуть, крізь сміх. Бо на це спокійно дивитись неможливо. В Росії, в Санкт-Петербурзі проходить економічний форум. Ну, це щось на мові розвитку і технологій. Не знаю, як Росія, розвиток і технології потрапили в один абзац, але є як є. Тому зараз я вам покажу, що цікавого там відбувалося. Пам'ятаємо, держимо в головах, що це економічний форум. Мало того, що він економічний, він ще й міжнародний. Але зараз ми матимемо змогу побачити докази всього, що заявлено у гучній назві. Там і економіка, і міжнародні представники, все як на підбір. Першим неабияким досягненням форуму стало епохальне, я би сказала, історичне рішення. «Газпром» в особі голови компанії Міллера підписав із Мурманською областю в особі губернатора Чибіса угоду про газифікацію регіону. Ще раз. Громадяни країни з найбільшими запасами природного газу не мають елементарного доступу до багатств, які дає їм їх же земля. А відтак і належать вони народові, але не в Росії. В Росії тільки у 23-му році нарешті таки підписали указ про газифікацію. Тепер щодо економіки і імпортозаміщення. Всі ми неодноразово чули казочки від Путіна, що насправді світові санкції для Росії тільки нова можливість для розвитку. Також паралельно ми чули про літаки, які забороняють ремонтувати, бо закінчуються запчастини. Також ми чули про російські ресторани і магазини, які зайшли на ринок, звідки вийшли іноземні компанії. Ну і звісно, провалилися з грохотом. Ну і звичайно ж, чули про знамениту «Ладу», яка є китайським автомобілем, на якому приклеїли значок, але так і не поміняли інтерфейс з китайської на російську мову. Так от, саме це відро з болтами притарабанили на економічний форум як демонстрацію розвитку російських технологій. Тільки от щось, як зазвичай, пішло не так. Новенька машина просто відмовилась заводитись. Все це потрапило на камеру.
Не-не-не, все на месте, Максим Ильич.
Не заводится?
Ну, это прототип, подождите.
У висновку їм довелося прямо там лізти під капот машини і щось там лагодити, щоб та нарешті поїхала.
Інший крінж стосується Путіна. Перед його приїздом, а бункерний виступав на форумі особисто, у будівлі, де проходить форум, почали ходити якісь незрозумілі особистості з оприскувачами. Можна подумати, що вони травили уявних колорадських жуків. Але ні, вони дезінфікували підлогу, на яку ступатиме нога президента. У мене все, можна розходитись. Звісно ж, ні, друзі, це тільки початок. Крім дезінфекції, вочевидь, карантину всіх присутніх. Інакше я не знаю, яким чином Путін зможе дихати з учасниками форуму одним повітрям. Може, їх всередині теж заприскали, хто зна. Відеофіксації цього не було. Людям було повідомлено, що в день виступу Путіна вони не зможуть користуватись мобільним інтернетом і зв'язком. Все через те, що його глушитимуть весь день, щоб раптом не прилетів безпілотник і не сів на голову бункерному. Крім цих перлів, на економічному форумі ще були неперевершені виступи від ВДВшників, які гнули об голову труби і лопали гумову грілку ротом. <laughs> А також араби привезли свій танцювальний ансамбль, який виконував па зі зброєю, ну і багато іншого, не менш цікавого. Але нам треба бігти далі, бо нас чекає Соловйов з новою порцією маразма. Пропагандист під час ефіру звернувся до свого глибинного нутра і нагадав всім, що насправді бажання вбивати, ворогувати і воювати для людини природнє. Соловйов вважає, що не треба придушувати в собі тваринних бажань, а потрібно йти за покликом, як то кажуть. Це, нагадаємо, говорить людина, яка відстоює цінності православної, християнської, прости Боже, країни, як вони самі це позиціонують, де вони всі супернабожні і святі. Пропагандист нагадав, що все існування людства супроводжувалось війнами, які ще почалися з вбивства Каїном Авеля. Ну, біблійні історії від пропагандистів – це взагалі моє улюблене. Ну а потім Соловйов згадав і за племена, від яких Росія явно <laughs> недалеко пішла, а деяких навіть перевершила в жорстокості і цинізмі. Давайте послухаємо.
Это наше естество. Нам очень долго говорили, что вы, как можно. Да война является естественным состоянием человека, вражда, ссора. Каин убил Авеля. Мы гневаемся, в гневе совершаем ужасные вещи, боимся себя. Но это то, где мы проявляемся, и в этом ужас. И мы каждый раз пытаемся себя сдержать, чтобы это не лезло, но каждый раз это все равно проявляется.
Так от, я не те, щоб сильно здивована всім, що сказав, це відношення до життя від росіян не шокує. Навпаки, дає підтвердження багатьом їх діям. Але цікаво, що вони, не соромлячись нікого і нічого, визнають, що ось такий спосіб мислення для них те, що треба. Вони не хочуть цивілізації, вони не хочуть миру, про який кричали роками, вдаючи з себе пацифістів і спасателів всього живого. Ні, росіяни бережуть собі те, що дісталось їм від пращурів. Вони на чолі зі своїм топ-пропагандистами схвалюють і гнів, і його наслідки, а війну вважають головною метою життя. Розвиток, безпека, економічний ріст, покращення рівня життя – ні. Вони обирають війну, яка є противагою цьому всьому, яка забирає на себе ресурси, яка викачує з людей останнє, включаючи ресурс життя.
Поки світ змінюється, поки прагне розвитку і спокою, поки попрацьовує свої травми, визнає помилки і намагається змінюватись, росіянин із палицею в руках кричить «Можем повторить» і закликає подивитися на приклад воюючих племен. Да, що тут додати? Але це не остання маячня, яку пропагандист ніс під час ефіру. Мова знову зайшла про те, чому ж все-таки війна в Україні, яку Соловйов виправдав покликом пращурів і історичним спадком людини, чому вона має право на існування. А все тому, що Росія ні на кого не нападала, а просто захищала своїх людей. Так, я заплуталась. То Росія все ж таки веде виправдану війну чи захищає когось? Соловйов сам останнім часом плутається в своїх свідченнях. Давайте відійдемо трохи від теми і наведемо конкретний приклад. Пропагандист, наскільки пам'ятаєте, завжди розповідав про те, що Україна знаходиться під каблуком США. І взагалі Зеленський продався західним партнерам, і Україна давно під Байденом. Було? Було. Сотні тисяч разів кожен ефір вони цим починають і цим завершують. Але тепер Соловйов передумав. Йому, вочевидь, було видіння, що все навпаки, і він видав свої геніальні думки про це прямо на федеральному телебаченні. Пропагандист заявив, що Україна втрутилась у вибори США, а саме домоглася шляхом хабарів, що президентом став Байден.
Байден, на самом деле, абсолютно управляем украинцами. Мало этого, по большому счету, Соединенные Штаты Америки должны возбудить дело против президента Украины за вмешательство во внутренние дела, за сокрытие принципиально важной информации. И вообще мы сейчас уже понимаем, зачем и почему Америка дает любое вооружение Украине.
Цікава логіка у цих маразматиків, її нормальний розум не осягне. Вже всі заплутались, хто чия маріонетка і хто кому платив хабарі. Як тоді можна було наважитись напасти на державу, яка в змозі купити американського президента? Як так, а? Вони ж вважали себе другою армією у світі. Добре, повернемось до того, що там з поясненнями Соловйова про українські землі, які історично належать Росії. Пропагандисти наводять просто сногсшибательні аргументи.
Ну просто наши. Это земли, политые кровью наших дедов, прадедов. Это русские земли.
Після тиради про те, що України не існувало історично як держави, що вона являється просто вигадкою Леніна, от я це дуже люблю, наче Росія існувала. Хоча, якщо говорити про це серйозно, то вже десятки істориків розвінчали цей міф Путіна, який вони так хочуть видати за дійсність. Про те, що України не існувало, окремо не будемо на цьому зупинятися. Так от, після цього Соловйов, любитель і обожатель всього совєтського, вирішив заразом доколупатися і до мразей, це пряма мова, які розвалили його країну мрій, і висунув претензії тим, хто зараз вимагає від Росії повернення українських територій.
Отдайте территорию, отдайте Советскому Союзу его территорию. Какого хрена он распался?
Из-за того, что ряд дегенератов стало говорить о каком-то суверенитете? Да, у нас 12 июня День России. Как сам факт, День России прекрасно. Только каждого идиота, которые сидели в том зале и голосовали за суверенитет, у меня к вам вопрос, кретины. От кого суверенитет, вашу мать?
Цікаві претензії у Соловйова. Напевно, він у них стратег ще той і не дозволив би Союзу розпастись. Звісно, зараз то можна і покричати про Радянський Союз, коли під носом <laughs> розсипається Росія. А тепер до іншого пропагандиста, який був президентом, але перекваліфікувався. Медведєв вибухнув дивною інтерпретацією заяви генсека НАТО. В себе на сторінці Дімон вирішив всім пояснити, що ж насправді означають слова Столтенберга про членство України в НАТО. Цитую. Генсек НАТО Столтенберг исключил вступление Украины в альянс во время конфликта и подчеркнул, что двери туда для Киева остаются открытыми. Что это значит в практическом плане? Нам не нужна Украина в НАТО. Во всяком случае, до тех пор, пока хотя бы огрызок этого государства сохраняется в нынешнем виде. Кінець цитати. Ну, це тільки в перекладі пропитого алкоголіка. Насправді ж, що було? 14 червня Столтенберг наголосив, що саміт Альянсу у липні підтвердить майбутнє України з НАТО. Водночас наразі тривають консультації щодо того, яким саме чином буде реалізоване прагнення України набути членства. Цитую. На саміті у Вільнюсі ми надішлемо твердий сигнал підтримки і солідарності з Україною та чітко заявимо, що майбутнє України з НАТО. Союзники дійшли згоди щодо українського членства. Ми погодились, що двері НАТО відчинені. Зараз для нас пріоритетом є, щоб Україна зберегла себе як незалежна держава. Кінець цитати. Трішки по-іншому звучить, ніж в перекладі Медведєва, чи не так? Я навіть не буду розбирати на кістки і пояснювати, чому все, що хоче видати за правду Дімон, є брехнею. Дійсно, шлях в НАТО не такий легкий, як хотілося, але й не такий, яким хочуть його показати російські алкоголіки, типу Медведєва. Українська позиція чітка. Альянсу потрібен такий союзник, як Україна. Серед країн існують різні погляди щодо цього, але не треба забувати, що майже всі країни-члени НАТО мають активну участь щодо підтримки України зараз і виступають за наше членство. Коротше, черговий вкид і на рівному місці викручування інформації від росіян ніколи не було і ось знову. Друзі, на сьогодні це все, ну а ми продовжуємо щодня громити Росію на інформаційному фронті. Чекаємо вашої підтримки і допомоги у вигляді підписки, лайку та коментаря. Виплеснути свої емоції від побаченого ви зможете прямо тут під відео. Зустрінемось.